Всім привіт! Сьогодні 5 березня, і душа вже просить весни, не лише календарної, а такої, щоб було сонце, квіти, тепло.
Ну, стосовно погоди, це до синоптиків. А от квіти будуть буквально зараз у сюжеті про українську майстриню з японського мистецтва ошибана.
В моїй колекції понад 2,5 тисячі рослин. Приводжу я їх завжди з туристичних поїздок, і в мене їх дуже багато, і українських, і закордонних. Але саме оці квіточки для мене сьогодні найдорожчі, як не дивно.
Тетяна Бердник – знана художниця-флористка, майстриня ошибани. Показує засушені квіти, привезені з Німеччини, куди доля закинула її під час повномасштабної війни. Каже, безмежно вдячна цій країні, що прихистила українців, дала можливість трохи заспокоїтися.
Ми туди виїхали в березні, ми 28 днів були під бомбардуванням. Ми чули всі вибухи, ми не спали ночами, це були дуже тяжкі дні. У мене отут жили на руках опухли, тому що я 100 вареників ліпила щодня для тероборони. І коли ми раптом опинилися там, весна, краса, все цвіте, <laughs> все таке божественно красиве, а ти на це не реагуєш. А воно тебе не чіпляє, тому що ти знаєш, що там.
Тоді зрозуміла, потрібно щось робити, аби продовжувати жити далі і допомагати не лише собі, а й іншим українкам, які опинилися на чужині і потребують психологічної реабілітації.
І так народився проєкт українського фестивалю. <laughs> Зробити в Німеччині наш український фестиваль з борщем, з галушками, з танцями, з піснями, з ошибаною, з вишивками, з прядивом. Всі-всі якось в чатах ми знайшлися, зробили. Перед тим я їздила по всіх містах, містечках німецьких, шукала можливості, де можна продати роботи, тому що почала, як ви бачите, сушити рослинки.
Тетяна збирала квіти, листя й траву, створювала художні композиції. Слово «ошибана» в перекладі з японської означає притиснута квітка, засушена під пресом, яка зберігає форму, лінію, колір, фактуру і навіть запах. Німці були зворушені роботами майстрині, охоче купували картини та відвідували майстер-класи. Частину виручених коштів художниця змогла донатити на ЗСУ.
Я одягала вишиванку, я ставила два українських прапорця, я зробила на німецькій мові оголошення, що я біженка з України, що я таким чином збираю гроші на ЗСУ і представляю Україну. Ви знаєте, жодна людина мені докір не сказала, а поліцейські проходили повз мене, наче там мене і немає.
Про українську майстриню написали навіть у німецькій місцевій газеті. Тамтешні мешканці – великі квітколюби та чудові ландшафтні дизайнери. У них дуже красиві подвір'я, підкреслює Тетяна. А одного разу на німецькому святі Кайзеріни Августини майстриня зустріла пані, яка ніби зійшла з її картини.
Тобто кольорова сукня, капор, ну все абсолютний живий образ моєї паночки. І коли вона побачила цю картинку, вона була просто вражена. Відбулася візуалізація мрії. Ну от ожила. <laughs> Ми з нею сфотографувались на згадку. Вона цю роботу, звичайно, купила. І мені дуже приємно, що моя робота є в такій цікавій історії.
Через півроку Тетяна повернулася додому і продовжила створювати красу. Майстриня займається японським мистецтвом ошибани 3 десятиліття. За цей час зробила тисячі неймовірних картин. Відрізнити їх від написаних фарбами дуже важко, каже, вдячна доля за те, що подарувала їй зустріч з дивовижною жінкою, науковою співробітницею ботанічного саду Ніною Мінченко, яка познайомила з цим хобі.
Дуже вдячна Ніні Федорівні, світла пам'ять її рукам, її творчості, її харизмі, її розуму і красі жіночій. За те, що вона стільки всього мені розказала, привила любов до ошибани.
Над однією картиною можна працювати місяць чи два, а коли немає часу і натхнення, то ще довше, розповідає художниця. Ошибана – це медитативна праця. Потрібно прожити, відшукати той колір або відтінок, який підсилить задуманий образ. Іноді пошуки тривають кілька днів.
Ну, а вже ти, коли ти сидиш, працюєш, це справжнє задоволення. Це вже той кайф, ота нірвана, ото хюге, ото саторі. <laughs> Я вам зараз перераховую слова, які означають задоволення.
В мистецтві ошибани високо цінується вміння фантазувати. Важливо знайти образ у рослині, не спотворювати її, не різати, а використовувати такою, як є. Складно повірити, що цибуля порей може стати чудовим дерев'яним столиком у натюрмортах, а шкірка банана – оригінальною аркою, човником чи парканом. Один і той же матеріал може виглядати по-різному в реалізації образів.
Отут зимовий сніг білий, да, це тополя срібляста. Ось тут та ж сама тополя срібляста, це скатертина. Тут вона вже вазочка керамічна. А ось тут вона лійка, лійка металева.
Тетяна Бердник володіє багатьма техніками і жанрами ошибани. Вона малює рослинами пейзажі, натюрморти, графічні картини, створює ювелірні прикраси, вітальні листівки, флорові тражі та робить флористичні принти, проводить майстер-класи для дітей та дорослих. Її роботи впізнають, ними захоплюються. Ошибана приносить насолоду, дає можливість поринути в спогади, каже майстриня, відволікатися від проблем та війни.
В природі немає агресії, в природі немає зайвої колотнечі. Там все прекрасно. Зникає тривога, сум. Ошибана для цього найкращий спосіб.